Олександр, ти управляєш капіталом інвесторів на фондовому ринку, але звернувся до нас за купівлею нерухомості в Валенсії. Скажи, чому не пішов all-in в акції, а вирішив придбати житло в Іспанії?
Оскільки я є інвестиційним керуючим у компанії, і ми беремо під управління гроші клієнтів, ми завжди намагаємось захищати портфелі клієнтів від ризиків, від диверсифікації, і робимо цю диверсифікацію для того, щоб знизити ризики під час кризи, під час корекції. Тому я вважаю, що ми десь знаходимося на початку бульбашки на фондовому ринку, і через це, звісно, хочу захиститись від інфляції, тому шукаю ідеї поза межами фондового ринку, і інвестиційна нерухомість в Іспанії мене, звісно, цікавить.
А який саме захист, ти кажеш, від інфляції тобі дасть нерухомість в Іспанії?
Оскільки, якщо ми все ж таки прийдемо до інфляції шаленої на фондовому ринку в Америці, вона буде призводити до того, що усі активи будуть дорожчати. Це стосується не тільки нерухомості, це і бізнес, і венчурні історії, золото та інше. Тому, звісно, що фондовий ринок виключно тебе не захистить від інфляції. Тому от інвестиція в нерухомість – це саме одна з таких можливостей припаркувати капітал і обіграти цю ідею з захистом від інфляції.
Тобто ти гадаєш, що нерухомість в Валенсії буде зростати також в ціні, чи ти на це не розраховуєш?
Ну, по-перше, під час будь-якої кризи світової не вся нерухомість буде підвищуватись у ціні. Але саме Валенсія, на мій погляд, це один з таких ринків, де є певний тренд зростання, і навіть під час кризи, можливо, падіння цін не буде, десь буде якась стагнація, тому все ж таки ідея припаркувати гроші, можливо, там на якийсь термін рецесії на фондовому ринку, це непогана ідея.
Дякую тобі за відповіді. А ви згодні, що варто купити квартиру в Іспанії і захистити себе від можливої кризи? Напишіть у коментарях.